Учасники бойових дій, ветерани Великої Вітчизняної війни та військової служби отримали шанс на безкоштовну імплантацію зубів. Це стало можливим завдяки всеукраїнській акції «Якість життя для наших батьків». Започаткована вона асоціаціями стоматологів та імплантологів України і проходить за підтримки Міністерства оборони. 3 роки поспіль у Києві такий захід відбувався як одноразова благодійна акція. Та віднедавна на базі столичної військової стоматологічної поліклініки допомогу надають на постійній основі. Більше про якісну зміну життя дізнавались наші кореспонденти.
Кілька годин копіткої роботи і довгоочікуваний результат. Впевнені усмішки тих, хто виборов нам право на мирне життя. У нижню щелепу пацієнтам вживлюють 4 титанові імпланти. Вони слугують основою для тимчасових конструкцій, які вже через 3 місяці змінять на постійні протези.
Преимущество в том, что это не съемная конструкция, так как если съемный протез надо каждый день снимать, мыть, там, хранить его в воде, в стакане, то это не съемная конструкция, то есть чистится как уже свои зубы, пережевывается пища нормально, жалоб нету.
Переваги нових зубів оцінила й Світлана Куцевол, учасниця попередньої акції.
Я настолько мучилась раньше со своим старым протезом. А сейчас все, я все кушаю. Яблоки грызу.
Лікарі кажуть, що чи не єдина складність таких операцій – це вік пацієнтів. Він сягає за 70. Впродовж імплантації учасники акції перебувають під наглядом анестезіолога. Він контролює самопочуття, тиск і пульс своїх підопічних.
Перед операцією пацієнти у нас проходять аналізи. Загальний аналіз крові, кров на цукор, також ЕКГ. І після цих, ну, коли пацієнт отримує результати аналізів, його обслідує лікар-анестезіолог і дає нам дозвіл для проведення операції.
Оперативні втручання хірурги здійснюють під місцевою анестезією у поєднанні з седацією. Це один із видів знеболення. Такі маніпуляції дозволяють заспокоїти пацієнта та убезпечити діяльність його серцево-судинної системи.
Наши пациенты, они в сознании, но их сознание несколько угнетается до такой степени, что они перестают испытывать стресс, им становится комфортно, где-то появляется дрема, и время для них, оно совсем иначе рассчитывается. Допустим, час операции они расценивают как 15, 20, некоторые 10 минут.
Павло Іванович – колишній льотчик-винищувач. Його військовий стаж – 32 роки. Побороти хвилювання перед операцією допомагає бойовий досвід і дружина, з якою вони разом вже більше півстоліття.
Как летчик-истребитель я во всяких условиях был и не волновался.
Там, если волнуешься, то успеха не будет. И тут я не волнуюсь, в надежде, что все будет сделано отлично.
Чоловік мріє, щоб у майбутньому імплантацію зробили дружині. Лікарі таке бажання схвалюють.
Хочу, чтобы как Лариса Долина улыбалась.
У комерційних клініках вартість такої операції може становити більше 20 тисяч гривень. Та завдяки спільним зусиллям Міністерства оборони, лікарів-волонтерів і виробників імплантів для учасників акції всі послуги безкоштовні.
Фірми, які виготовляють імпланти, вони дають їх безкоштовно. Лікарі не тільки військові, але й цивільні приходять в день акції, тобто вони про це знають і ставлять імплантанти теж безкоштовно.
И вот эта акция, она как раз жертвенная, когда при поддержке индустрии стоматологической на безвозмездной основе, не получая заработную плату, специалисты реабилитируют этих ветеранов.
З грудня цього року таку допомогу надаватимуть постійно на базі стоматологічної поліклініки Міністерства оборони.
По мірі того, скільки звернеться людей і буде певний відбір, що не буде протипоказань, от, і ми зможемо провести знову таки захід. От, єдине, що є перепоною, це може бути загальний стан пацієнтів.
У військово-медичному департаменті Міністерства оборони зацікавлені, щоб якомога більше лікарів-стоматологів опанували технологію імплантації.
Ми почали новий формат, невелика кількість, але от зробили в Києві, потім будемо робити в Харкові, потім в Вінниці, далі і в Одесі, і у Львові. Таким чином, значить, буде не тільки сама акція, а також буде навчання наших лікарів.
Такі акції проведено також у Росії, Грузії та Польщі. Що ж до українців, то вже понад 400 ветеранів отримали допомогу і можливість повноцінно радіти життю.